Якщо ми говоримо про те, що це вибухає, я можу сказати, це артилерійські снаряди, снаряди до реактивної артилерії, міни, набої до зброї, яка використовується російськими військами, військами ворога. Плюс, якщо ми беремо район Джанкою, там є й авіаційні снаряди, тобто авіаційні бомби і ракети, які використовувалися на аеродром, а так само артилерія. В переважній більшості це всі склади, які пов'язані з артилерією. Були склади в районі Джанкої, які вражались раніше, це були зберігання С-300 ракет. Зараз мова йде саме про ці. Хоча я не виключаю, що, можливо, і С-300 могли бути і на складах під Джанкоєм. Це вже детальніше можна буде, мені здається, згодом сказати. Тобто це планомірна робота по послабленню угруповання ворога на півдні. Перше. Друге – це по зменшенню його логістичного потенціалу. Третє, мені, знаєте, що мені нарешті от подобається, що ось це коли президент України сказав про те, що Кримський міст – це законна військова ціль, його треба нейтралізувати, як і інші. Я настільки був задоволений не тому, що от прямо це сказав президент, а тому, що це правильні слова. Бо скільки ми чули, хтось не десь, значить, покурив, хтось якась бавовна, значить, ще щось. І ми всі прекрасно розуміли, усвідомлювали, потім постфактум дізнавалися, що це рук справа Сил оборони. Я до чого це веду? Я це веду до того, що в поєднанні з тим, що сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний в інтерв'ю Вашингтон Пост, а я хочу пригадати статтю вересня 2022 року в Укрінформі, автори генерали Залужний і Забродський, де було написано, що треба переносити війну на територію ворога, малось на увазі Росія, але вони наводили приклад тоді ударів по аеродрому Саки. Це, до речі, було вперше фактично, що ми визнали, що це наші дії. І зараз ми йдемо до цього. І збільшується інтенсивність. Це дуже добре. І це важливо. Поки що це не поклало логістику російських військ. Логістика є. Але дивіться тепер інший вимір. А мені здається, що ми мали б дійти до цієї стадії неодмінно. Але ця стадія, вона, ви бачите, пішла тоді, коли наші війська фактично продовжують контрнаступ на півдні, і він не такий стрімкий, як очікувалось там, я не знаю, багатьма на Заході. Вони нам пишуть про те, що так, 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 але ж авіації немає, атакамсів немає, спробуй це зробити інакше. І, як мені здається, просто на тлі того, поки ми чекаємо вкотре допомоги від наших партнерів, було прийнято рішення нашим командуванням не гаяти цей час, а наносити удари масовані, тобто робити те, що ми можемо зробити зараз. Тому що мені здається, що це планувалося тоді, коли ми підемо далі, будемо ближче до Криму, тоді максимально удари. Пам'ятаєте план Ходжеса? От приблизно такий. Масовані удари по об'єктам ворога в Криму. І я думаю, що це ще й пояснює загальну тенденцію ситуації на фронті, що Ну от президент України каже, ми скоро активізуємо наступальні дії. Це добре, але тоді ми повинні відповісти на два запитання. Перше, чого ми почали по цій версії, що якщо нам всього не вистачало, хто нас на це підганяв? Якщо це наші партнери, а я допускаю, судячи з інтерв'ю, двох інтерв'ю генерала Залужного для Washington Post, що це могли бути партнери, тому що ми недоотримали, що потрібно, тому що те, що пишуть Washington Post, з посиланням на наші джерела, не названі, про те, що тільки 15% засобів для розмінування. Ви розумієте, які дані зараз виходять. А тоді запитання, а ми почали наступальні дії, так чому ми поспішали, знаючи, що там все заміновано, розуміючи, які це пастки, розуміючи, що це ціна життя людей, то, можливо, варто було б, тому що інший підхід про те, що ми не могли зволікати, треба було дати ворогу зрозуміти. Так ворог і так розумів, ми ж всі чекали, що буде контрнаступ. А що? Зараз ми все одно чекаємо додаткову зброю, зараз ми пройшли Рамштайни, зараз ми пройшли допомогу США 1,3 мільярда. І ще ми виходимо на Рамштайн, треба техніка для розмінування, удари по ворогу, там артилерії і так далі. Тобто, ось це для того, щоб не зупинити темп загальний, і щоб не склалось враження, що український наступ зупиняється, і щоб ні в кого не було, і щоб ворог не думав, що ми фактично виснажилися. Ні. Просто я так розумію, що це ще раз підготовка накопичення ресурсів для ще одного ривка. Але він, вочевидь, буде тоді, коли вже буде більше сили засобів. Бо я ж дуже добре читаю інтерв'ю, особливо військових командирів, і спілкуючись з ними, дещо вивчив, про що вони хочуть сказати, і не завжди можуть. І коли, наприклад, інше інтерв'ю для BBC минулого тижня генерала Сирського, він каже, от Бахмут, от ми можемо його взяти, не використати цей шанс, це зараз. І тут же він каже, на їхніх 7-8 снарядів наш один. І на запитання, а коли звільнимо Бахмут, я не знаю. І оце вам відповідь, я просто розшифровую, чому я кажу, між рядками. Це відповідь, що дайте ще зброї і засобів, ми обов'язково його звільнимо. Не буде, ну, буде складно, будемо пробувати, будемо просуватися. Ось це ці меседжі, і це загальний контекст того, що зараз відбувається. Але ці удари в жодному випадку ніхто не применшив, вони дуже важливі.
Ну, безумовно, коли спостерігаєш, як цілодобово там щось дуже красиві гриби бавовняні виростають, то це просто, по-перше, це красиво, а по-друге, це, ну, надзвичайно ефективно в перспективі. Хочу уточнити вашу думку про те, що фактично, ну, якщо я правильно зрозуміла, Україну спонукали до контрнаступу, не маючи всіх необхідних для цього засобів. Фактично, ми змушені були розпочати цей наступ, не маючи достатньо сили засобів для того, щоб він був максимально ефективний. Хто зацікавлений в цьому?
Я думаю, що це дійсно так. Ви правильно зрозуміли. Зрештою, ви бачите, що вже і президент України каже про те, що ми хотіли почати, але ми не мали. Тобто, мабуть, чекали, отримали певне озброєння, тоді почали.
Очевидно, тобто зараз вже відкриваються ці подробиці. І, як мені здається, воно не може бути інакше, розумієте, тому що західні експерти, західні кола почали говорити, от українські війська повільно просуваються. Ясна річ, це дратує тих, хто ухвалював рішення і розуміє реальний стан речей, і каже, так, а чому країни НАТО не хочуть наступати без літаків? А чому не хочуть без далекобійної зброї?
Угу.
А ми пішли в цей наступ, отримали. Я думаю, що ми побачимо згодом. Я не виключаю, що це дійсно були і західні партнери наші, які нас підштовхували і казали, давайте, спробуйте зрештою. Ви ж бачите, що, наприклад, дехто і відверто каже, як президент Чехії Павел, він каже, часу до кінця року. Тобто це ж так, ну так, а це публічно, уявіть собі, які могли не публічно лунати.
Вікно можливостей невелике, так. Угу.
І плюс, звичайно, що і в нас склався оцей інформаційний фон і тло довкола того, що от зараз, зараз, зараз контрнаступ, ми підемо, підемо, ми готуємо сили. А тоді от зараз виходять дані про те, що нам Захід допоміг підготувати 63 тисячі військовослужбовців резервів. То якщо ми співставляємо дані, які дає Генштаб, наші офіційні джерела, і в нас близько 300 тисяч угруповання ворога, яке зараз воює проти нас, в той чи інший спосіб, там, включно з прикордонням, Ростовська область і так далі, то ми собі можемо скласти, що, мабуть, десь і було недостатньо, на що ми тоді розраховували, чи наші партнери. А вочевидь розраховували на те, що буде потужний удар танками, вони, значить, відійдуть, ми пройдемо лінію оборони. Не спрацював. Далі ми підходимо до план Б, який неодмінно є цей план. І кажемо, так дайте більше зброї. Тоді ми втягуємося, як казав міністр оборони Ллойд Остін, в марафон. А на марафон постійно потрібні ресурси. І от зараз ми втягнулися в цей марафон, коли потрібні ресурси. І чим далі це буде йти, розумієте, тим далі, я думаю, ми побачимо. Захід буде говорити, що Україна отримала все. У нас будуть з'являтися все більше повідомлень, ми все не отримали, в тому числі і в західні ЗМІ витоки.
Угу.
І я думаю, що якогось з'ясування стосунків в цьому сенсі нам не минути. Воно буде неодмінно. Я не кажу, що воно буде жорстке, прямо там це буде якийсь екшен, ні.
Угу.
Але ось такі, принаймні, перепалки в ЗМІ, вони будуть відбуватись.